Добрий день! Тема нашої чергової лекції – класифікація ензимів. Спочатку поговоримо про назви ензимів і їхню номенклатуру. Як ви вже могли помітити, в більшості випадків ензими мають суфікс аза. Цукраза, лактатдегідрогеназа, каталаза, уреаза тощо. Також можна зробити висновок, що окрім суфікса аза, в назві присутня перша частина, яка зазвичай описує функцію ензиму або безпосередньо називає його субстрат. Ну, наприклад, оксидази каталізують реакції окиснення, аскорбат-оксидаза, катехолоксидаза і так далі. Ну і я вже зазначив, як правило, є назва субстрату. В цукразі це певний цукор, так, в АТФ-синтазі це АТФ тощо. Дуже часто, особливо для вже давно відомих ензимів, застосовуються тривіальні назви. Переважно це перетравні ензими, які дійсно відомі давно і для яких ось, наприклад, такі назви, як пепсин, трипсин, хімотрипсин, термолізин, які мають закінчення «ин» і вони нічого нам не кажуть про субстрат. Деякі назви описують як субстрат, так і функцію, наприклад, алкоголь дегідрогеназа. В принципі, все більш-менш зрозуміло. Тобто алкоголь, дегідрогенізація, яка відповідає окисненню алкоголю до альдегіду. Слід сказати, що ось всі назви, про які ми говорили зараз, вони по суті є також тривіальними або неповними, тобто не номенклатурними. Номенклатурні назви, вони більш складні, вони указують всі субстрати, вони указують тип реакції, і потім ми з ними зіткнемося, вони, як правило, досить довгі. І зазвичай у повсякденному житті, у статтях використовують, вже при звичайному описі використовують назви скорочення або тривіальні. На третьому слайді представлені основні класи ензими, які поділяються згідно із системою, яка була розвинута Міжнародним союзом біохіміків, і яка так і називається Enzyme Classification, EC Number Classification. В основу цієї класифікації був покладений тип реакції, яка каталізується.
Зараз всі ензими поділяються на 7 класів. Ще пару років тому було 6 класів. Оце сьомий клас транслокази був введений менше ніж 2 роки тому. І я ось годину тому лише вніс зміни до слайдів, додав транслокази, і потім буде їхня розшифровка. До цього було 6, довгі роки було 6 класів. Отже, ці 6 класів. Перший клас – оксидоредуктази, другий клас – трансферази, третій – гідролази, четвертий – ліази, п'ятий – ізомерази, шостий – лігази і сьомий клас – це так звані транслокази. Ну, із цих назв для вас очевидними можуть бути функції першого класу, можливо, другого, третього та п'ятого. Інші більш важко сказати, що вони роблять, якщо не знати приклади. Ми пізніше на цій лекції такі приклади розберемо. Отже, це всі класи. Як будь-яка система класифікації, для будь-якого гатунку, будь-якого елементу множини, чи будь-то класифікація хімічних речовин, чи будь-то класифікація біологічних гатунків, повинні існувати певні ідентифікатори. Тобто це або номери, або назви. Як правило, і то, і інше. Ну, наприклад, для хімічних речовин існують так звані КАС-номери, хоча, як на мене, вони не зовсім відповідають хімічній класифікації. Що стосується класифікації ензимів. Кожний ензим має, я вже сказав, назву, унікальну індивідуальну, і класифікаційний номер, що дуже полегшує життя. Номер складається із двох літер EC, Enzyme Classification, так, або в російській, українській іноді пишуть КФ, класифікація ферментів. І далі йде чотирьохрозрядний чисельний ідентифікатор. Так. Перший розряд, значить, ось тут стоїть двійка гексокіназа на четвертому слайді. Це, власне, клас, тобто трансфераза. Другий розряд – це підклас, третій розряд – підпідклас, і четвертий – це вже порядковий номер у даному підкласі. Ось тобто таке дерево. Спочатку воно має 7 гілок, 7 відхилень, далі кожна з них може ділитися на певну кількість, далі ще і нарешті вже приходить до кінцівок. Ну, власне, в першому розряді може бути тільки однорозрядний, тобто 7 максимальна цифра. В третьому, четвертому може бути і дворозрядні.
Двоцифрові позиції, відповідно. Що це дає? Це дає досить легку однозначну ідентифікацію по ідентифікаційному номеру. Тобто можна просто відповідно загуглити відповідну цифру, відповідно числовий ідентифікатор і дістати далі всю інформацію про даний ензим, починаючи з Вікіпедії і закінчуючи ензиматичними базами даних, які, до речі, всі є безкоштовними і відкритими. Ну, власне, ось слайд номер 5 ілюструє принципи розшифровки, тобто позицій. Тобто, якщо ми маємо EC 2711, 2 – це клас трансферази, 7 – це підклас, саме трансферази, які відповідають за переніс фосфату. Одиничка – це підпідклас, в нього така характеристика, що акцептором фосфату є алкоголь, саме спиртова група, і далі вже специфічна назва. Ну і, власне, ось вам приклад. Гексокіназа, така назва більш тривіальна, вона номенклатурне значення має таке: АТФ дегексозо 6 фосфотрансфераза. Ну і, власне, ось реакція на шостому слайді, яку ця гексокіназа каталізує. А саме фосфорилювання глюкози по шостій позиції, по шостій OH групі у глюкозо 6 фосфат. В результаті АТФ перетворюється на АДФ, і також опосередковується це іоном магнію, який утворює комплекс магній АТФ. Давайте більш детально розберемо кожний із класів. Отже, слайд номер 7, перший клас оксидоредуктази. Яку вони мають біохімічну активність? Вони каталізують редокс-реакції на багатьох функціональних групах з додаванням або відщепленням атомів водню. Додаванням або відщепленням атомів водню. Приклади таких ферментів: лактат-дегідрогеназа, глюкозоксидаза, пероксидаза каталаза і фенілаланінгідроксилаза. Ну, знову таки подивимося з назв. В першому випадку це лактат, аніон молочної кислоти. Очевидно, що він окиснюється до пірувату. Глюкозооксидаза – окислення глюкози. Пероксидаза нам каже про те, що у нас субстратом є пероксид.
Каталаза нам, в принципі, нічого не каже. Це також пероксид. І фенілаланін-гідроксилаза, очевидно, нам каже, що субстратом є фенілаланін, який може гідроксилюватися. Інша річ, по якій групі тут не сказано, тут треба вже дивитися номенклатурну назву повну. На слайді номер 8 наведено реакцію, яка каталізується під дією лактатодегідрогенази. Тобто у нас аніон молочної кислоти взаємодія з окисненою формою НАД, нікотинамід аденілдинуклеотида, перетворюється на піруват і відновлена форма НАДH. В принципі, оця назва, яка була на попередньому слайді, з додаванням або відщепленням атомів водню, ну це, власне, вона не така всеохоплююча. В дійсності є реакції, наприклад, які відбуваються за допомогою пероксидаз або за допомогою просто оксидаз, там, де процес не зовсім такий. Процес не зовсім такий. Оце, власне, різновиди оксидоредуктаз, це оксидази, пероксидази і дегідрогенази. Ще є такі поняття, як оксигенази, моно- і діоксигенази – це ті, що використовують оксиген, кисень молекулярний як косубстрат. Ось з цієї реакції ми бачимо, що для будь-якого ферменту оксидоредуктази потрібно два субстрати, фактично НАД або простетична група редокс активна в активному центрі. В даному випадку ми маємо два субстрати. Цільовий субстрат – це лактат, відновник, і НАД – це кофактор, коензим, який присутній в активному центрі, який виконує роль редокс-партнера, в даному випадку окисника. Другий клас EC2 – це трансферази, які каталізують переніс функціональних груп, наприклад, метильної групи або фосфатної групи, між донорною та акцепторною молекулою, тобто від однієї молекули до іншої молекули. Приклади таких ферментів – це трансамінази, це фосфотрансферази, які мають таку ще тривіальну назву кінази, трансметилази, транспептидази, трансацилази. З назви, в принципі, очевидно, що відбувається переніс, відповідно, трансфер аміногруп, фосфатних груп, метильних груп, пептидних або ацильних груп.
На слайді номер 10 наведено приклад реакції, яка каталізується ферментом аланін-трансаміназою. Дивіться, в цій реакції два партнери, тобто два субстрати, амінокислота L-аланін, а також аніон альфа-кетоглутарової кислоти, яка є метаболітом, біологічним інтермедіатом, який утворюється в результаті циклу Кребса. І дивіться, що відбувається. Аланін, трьохвуглецевий скелет, у другій позиції замість аміногрупи появляється кетогрупа. Так? В той час як аміногрупа переноситься на чотирьохвуглецевий скелет кетоглутарату. Так, ось ви бачите по кетогрупі, по другій позиції, замість кетогрупи у нас аміногрупа. І це у нас що? Утворилася L-глутамінова кислота. Тобто аланін перетворився в піруват, піровиноградну кислоту, кетокислоту, а кетоглутарова кетокислота чотирьохвуглецева перетворилася на чотирьохвуглецеву амінокислоту L-глутамінову кислоту. Тобто трансфер аміногрупи. Тобто аміногрупа і кетогрупа міняються місцями у двох молекулах. Третій клас – це так звані гідролази або гідролітичні ферменти. Їхня біохімічна активність включає каталіз гідролітичного розщеплення різноманітних зв'язків. Ну, фактично, це приєднання молекули по даному зв'язку з послідуючим його розривом. Фактично, сюди відноситься гідроліз усіх біополімерів, а також деяких невеличких молекул. Зокрема, це гідроліз протеїнів, за які відповідає підклас пептидази, це гідроліз вуглеводнів, які, наприклад, здійснюють такі ферменти, як амілаза, мальтаза, лактаза. Це гідроліз ліпідів, які здійснюють ліпази. Це деамінази, фосфатази, фосфомоноестерази, фосфодіестерази, фосфотриестерази, етерази, тіоетерази. Це дуже різноманітний клас, в якому багато підкласів. На слайді 12 наведено приклад реакції гідролізу, в яких вода виступає акцептором трансферної групи. Отже, тут показано дію пірофосфатази, яка розщеплює пірофосфат в неорганічному аніоні пірофосфаті. В результаті приєднання води утворюються два гідрофосфат аніони. Зверніть увагу, чисто неорганічна реакція, але каталізується ферментом.
Четвертий клас – ліази. Вони відповідають за розщеплення різноманітних зв'язків у інший спосіб, ніж гідроліз або окиснення. Тобто ліази можуть здійснювати приєднання води, амоніаку або карбондіоксиду по подвійним зв'язкам, або видалення цих сполук, в результаті чого утворюються подвійні зв'язки. Прикладами ліаз є фумараза та карбоангідраза. Ще раз хочу підкреслити, що ключовим моментом в дії ліаз є приєднання. Приєднання по подвійним зв'язкам, причому це зв'язки типу СС, СО або СН. І, відповідно, протилежні реакції відщеплення чогось з одинарних зв'язків СС, СО і СН, в результаті чого утворюються подвійні зв'язки. На слайді номер 14 <clears throat> наведено ось приклад такого процесу, який може каталізуватися альдолазами. Ну і, зокрема, тут цей процес може відбуватися у прямому напрямку та протилежному напрямку. Зокрема, якщо субстратом є фруктоза 1,6-біфосфат, тобто це цукор фруктоза, тут намальований у лінійній формі, не циклічній, в першій і шостій позиції OH групи фосфорильовані, то відбувається процес розриву шестивуглецевого ланцюжка лінійного 3 на 3 між третім і четвертим зв'язком. В результаті так, утворюються дві тривуглецеві молекули. Так, дигідроксиацетон фосфат і гліцеральдегід 3-фосфат. З іншого боку, цей процес може йти в протилежному напрямку, то тоді буде відбуватися зшивка двох молекул з утворенням ось цього нового зв'язку СС, так, який фактично є результатом чого приєднання. Приєднання по подвійному зв'язку СО з утворенням одинарного зв'язка COH. Так, пряма реакція, навпаки, розрив, тобто відщеплення від зв'язку СО і утворення подвійного зв'язку СО.
П'ятий клас – це ізомерази. Ізомерази. Власне, з цієї назви слідує, що ізомерази повинні відповідати за ізомеризацію. В дійсності так воно і є, вони каталізують ізомеризацію певних молекул. Власне, це може бути досить багато видів ізомеризації. Так, це можуть бути ізомеризація L в D-ізомери, це можуть бути мутазні реакції, пам'ятаєте, фосфоглюкомутаза. От, тобто це зсув хімічних груп, перехід піранозної, фуранозну і навпаки форм цукрів. Ну, зокрема, знову таки бувають звичайні ізомерази, мутази виділяються як окремий підклас. Як окремий підклас. На слайді 16 наведено приклад власне, такої реакції – це ізомеризація L-аланіну в D-аланін, і за який відповідає фермент аланін-рацемаза. Д-амінокислоти іноді присутні у деяких бактерій, відіграють певну метаболічну функцію, але не входять до складу білків. Шостий клас – це так звані лігази. Лігази. Не плутати з ліазами. Власне, лігази іноді ще називають синтазами або синтетазами. Вони з'єднують дві молекули ковалентними зв'язками. І, як правило, в таких реакціях дві хімічні групи з'єднуються з використанням енергії АТФ. До цього класу ферментів відносяться фактично всі ензими, які каталізують біосинтез полімерів, білків, цукрів, нуклеїнових кислот, ліпідів тощо. Як правило, більшість із цих реакцій є такими, що є термодинамічно формально забороненими. Тобто вони перебігають із позитивною зміною G, з позитивною дельта G, енергією Гіббса. З іншого боку, є реакції формально термодинамічно дозволені, але в яких великий активаційний бар'єр. Власне, для того, щоб уможливити такі процеси, використовується спряжена реакція гідролізу АТФ. Спряжена реакція гідролізу АТФ. Слід також сказати, що також за іншим визначенням лігази – це ферменти, які здійснюють процеси з утворенням нових зв'язків СС, СО і СН з використанням енергії гідролізу АТФ. Тобто утворення нових пептидних зв'язків і утворення білків, відповідно, пептидів, дипептидів і великих білків, утворення естерів, утворення фосфоестерів, утворення полісахаридів з новими глікозидними зв'язками – все це реакції, які каталізуються лігазами. Приклади таких процесів, таких ферментів – це ацетилкоензим карбоксилаза та глутамін-синтаза. Власне, ось на схемі на слайді номер 18 наведено приклад процесу, який каталізується глутамін-синтетазою. Синтаза або синтетаза і так, і так використовується термінологічно. Отже, подивіться, що тут відбувається. Глутамат, аніон глутамінової кислоти, карбоксильна група бічного ланцюга, яка знизу тут приведена, вона за допомогою при взаємодії із катіоном амонію у присутності АТФ, яка гідролізує, перетворюється карбоксильна група на амідну групу. І в результаті ми маємо амінокислоту глутамін. Із глутамінової кислоти утворюється глутамін. Відповідно, утворюється новий зв'язок СН. Замість зв'язку СО утворюється новий зв'язок СН. І цей процес використовує енергію гідролізу АТФ. Ну і, власне кажучи, сама назва лігази, значить, походить від терміна лігація, тобто з'єднання двох субстратів. Ну і нарешті найбільш новий клас ферментів, який з'явився нещодавно, це так звані транслокази. Транслокази. Це ферменти, які сприяють переміщенню певної іншої молекули або йону. І, як правило, це переміщення крізь біологічну чи крізь клітинну мембрану. Крізь клітинну мембрану. Ну, власне, раніше була таке визначення, що в схемах реакції позначали, чи це йде процес ззовні і всередину відповідної клітини або органели. Ну, зараз просто є певні неоднозначності, прийшли до того, що це трансфер з певної сторони А до сторони Б. Прикладами є АТФ-синтаза та аскорбат ферріредуктаза.
На слайді 20, власне, показані деякі такі приклади. Отже, транслокази каталізують переміщення молекули або йону. Значить, якщо ми маємо, ось у нас є така схема, є певна молекула АХ, так, яка у нас є, значить, певна також учасник процесу Б, і у нас є ось позначено, ви бачите, подвійною рискою вертикальною, відповідно, це дві сторони якоїсь мембрани. Ну, ось, власне кажучи, Б це і є транспортант, це йон або молекула, яка переміщується. Тобто в результаті процесу Б переміщується з сторони 1 в сторону 2, а молекула АХ зазнає гідролізу з розщепленням на два компоненти АХ, тому що, як правило, цей процес насосний, цей процес примусовий транспорт, ми в темі мембрани, я думаю, про це говорили. Тобто, як правило, це нагнічення концентрації речовини Б у ту область, де її більше. Тобто це проти градієнту, рух проти градієнту концентрації, термодинамічно заборонений, тому потребує енергії. Ну і, власне кажучи, цю енергію надає, ось, як правило, гідроліз АТФ. Тобто раніше оці ферменти відносили до гідролаз дуже часто, тому що тут йде процес гідролізу АТФ. Але в даному випадку цей процес є нецільовим. Цільовий процес – це трафік, це трансфер певної речовини, в даному випадку Б. А АХ, його гідроліз – це тільки засіб. З іншої точки зору, з точки зору, так мовити, чистої хімії, то хімічний процес тут такий гідроліз АТФ, гідроліз АХ. Тому що другий процес є процесом транспортним, ну і, строго кажучи, він не є чисто хімічним, він є радше фізико-хімічним, тому що молекула Б не зазнає перетворення. Тобто вона може зазнавати проміжні перетворення, утворюючи певні асоціати з компонентами мембрани, але на виході і на вході це одна і та ж сама речовина, скажімо, це може бути молекула глюкози або іон калію. Другий приклад – це, власне, тому була і проблема в виділенні цього класу в окремий сьомий клас транслокази.
І дійсно вони всі потребують хімічної енергії. Другий приклад – це фермент, про який ми казали, аскорбат ферриредуктаза. Так? Отже, тут ситуація така, що фактично тут транспортується електрон, тому що і аскорбат, і дегідроаскорбат залишаються на стороні 1, а залізо у нас залишається в стороні 2. Воно переходить з тривалентного у двовалентне, тому що електрон переходить з аскорбату на залізо. Але цей трафік електрону є трансмембранним, здійснюється за допомогою певних посередників. І тому, власне, ось цей фермент, мембранно вбудований, ось є таким прикладом транслокази. Ну і, власне, ось наведена схема гідролізу АТФ. Фактично, ось ферменти, які це гідроліз АТФ, АТФ-синтаза працює і в прямому, і в зворотньому напрямку. Чому це транслоказа? Знову таки, ви можете подивитися, чому. Тому що процес біосинтезу АТФ або процес гідролізу АТФ супроводжується протонним трафіком. Тобто протони зі сторони 1 переходять на сторону 2, і в результаті відбувається гідроліз АТФ.